Внесення змін і доповнень до районного бюджету переймалися і депутати Калуської районної ради. Також на черговій сесії розглянули питання про передачу котелень з балансу комунального підприємства «Теплосервіс».
Як зазначив директор ка пе «Теплосервіс» Мирослав Хацевич, підприємство має один мільйон вісімсот чотирнадцять тисяч боргу і стає банкрутом. Коштів на проплату зарплати і податків не вистачає. Тому на сесії вирішено передати з балансу ка пе «Теплосервіс» на баланс відділу освіти райдержадміністрації котельні Войнилівської та Голинської шкіл, Калуській районній лікарні котельню Войнилівського поліклінічного відділення і Войнилівській селищній раді котельню ясел садка «Берізка». Також депутати внесли зміни та доповнення в районний бюджет. Невелика дискусія виникла, коли пропонувалось внести зміни до рішення сесії райради від двадцять першого жовтня, в якому обласні кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень передавали Цвітівській школі, а зараз пропонують надати їх Боднарівській.
На бюджетній комісії, на обласній, замість Світівської школи було виділено Боднарівської. Пропозиція бюджетної комісії прийшла на рішення сесії обласної ради. І нам прийшов витяг із рішення сесії обласної ради, що кошти виділені для Боднарівської сільської ради.
Депутат райради Іван Кавчак поцікавився, чи в рішенні обласної ради вказаний об'єкт Боднарівська школа. Виявилося, що ніякого конкретного об'єкту там не вказано, тому депутат запропонував ці кошти спрямувати на Сівко-Войнилівську школу.
Якщо в рішенні самому сесії не вказано, то рішення комісії це є рекомендоване рішення. Чому ці гроші не можна дати на Сівко-Войнилівську школу?
Пропозицію депутата не підтримали. Тоді голова ер де а Микола Жовнір запропонував спрямувати ці кошти на Боднарівську школу і звернутися до обласної ради з клопотанням виділити гроші і на Цвітівську.
Але враховуючи особливе клопотання по Боднарівській школі окремих, як то кажуть, представників і депутатів обласної ради, вони вирішили через бюджетну комісію, що це буде Боднарівська. Але нам пообіцяли, і можемо ми в рішення записати, що клопотати, бо вони гарантували, що на Цвітівську школу при перегляді бюджету в грудні місяці вони виділять ці кошти і повернуть. Тому адміністрація не заперечує, в принципі, просить підтримати.
Цю пропозицію депутати також не підтримали. Знову виникла дискусія, після якої все-таки дійшли згоди спрямувати ці п'ятдесят тисяч гривень на Боднарівську школу, якщо до обласної ради буде направлено листа про виділення коштів на заміну вікон Цвітівської і Сівко-Войнилівської шкіл.